Добрий день, дітки! Я хочу вам запропонувати уявити себе вагончиками потяга. Ми з вами вирушимо в кругосвітню подорож. Ви будете вагончиками, а я вашим паровозиком. Ну що ж, поїхали?
Їде, їде потяг, їде, їде синій, їде, їде швидко, бо чекають дітки.
Дітки, що ми зараз робили? Так, ми їхали. А чим ми їхали? Ми їхали потягом. Молодці! А зараз давайте відгадаємо загадки про транспорт. Не йде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це, дітки? Так, вірно, це автомобіль. Він по рейкам роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на трамвай. Так, молодці. Далі слухаємо загадку. Залізні подружки тримаються за ручки. Одна з трубою їх тягне за собою. Так, дітки, вірно, це потяг. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе. Що це, дітки? Так, це автобус. По хвилях лебідь біжить, людей на собі везе. Що це, дітки? Так, вірно, це корабель. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Так, дітки, вірно, це літак.
Скажіть мені, як назвати всі відгадки одним словом? Так, це транспорт. А що робить цей транспорт? Він перевозить людей. Молодці. А як називають людей, які їдуть у транспорті? Так, це пасажири. А скажіть мені, як називають транспорт, що возить пасажирів? Так, цей транспорт буде називатися пасажирський. А який транспорт пересувається по землі? Як його будуть називати? Так, це наземний транспорт. Молодці. А скажіть мені ще, до якого транспорту буде належати потяг? Так, потяг буде належати до залізничного транспорту, тому що він рухається по коліям. Добре. А скажіть мені ще таке, до якого транспорту буде належати пароплав? Пароплав буде належати до морського транспорту, тому що він пересовується по воді. Добре, молодці. Давайте з вами пограємо в гру. Скажи навпаки. Я буду говорити: літак прилетів, а ви мені навпаки скажіть. Літак відлетів. Машина приїхала, машина від'їхала. Корабель приплив, корабель відплив. Вертоліт піднявся, вертоліт опустився. Таксі рушило, таксі зупинилося. Молодці, дітки, справились з завданням. Давайте пограємо ще в одну гру. Гра називається «Частина і ціле». Ми з вами розглянемо літак. З яких частин складається літак? Так, у літака є кабіна, де знаходиться пілот і штурвал. І ще літак складається, у літака є крила, є хвіст, є салон, в якому знаходяться пасажири. В салоні є вікна, за якими люди спостерігають за хмарами, коли летять. Так, ще у літака є маленькі колесика, вони називаються шасі, які він випускає. Їх коли хоче приземлитися і закриває їх, вони йому допомагають розігнатися і злетіти в небо.
Зараз ми з вами розглянемо ескаватор. Ескаватор складається теж з кабіни, в якій знаходиться сидіння, кермо, а також є вікна, двері. Ще у ескаватора є ківш, за допомогою якого він може горнути землю, і колеса, які допомагають йому передвигатися. Слідуючий у нас транспорт – це пожежна машина. Пожежна машина складається, у нас теж є кузов, кузов є у неї і кабіна. В кабіні знаходиться сидіння, де сидять пожежники, кермо, теж є вікна і є двері. А на кузові нашої машини знаходиться драбина, за допомогою якої пожежники дістаються небезпечних місць. Також у пожежної машини є шланг, за допомогою якої вони гасять пожежу. Також є колеса, за допомогою яких наш транспорт передвигається. Ще у нашої пожежної машини є мигалка, яка їй допомагає пересуватися по дорозі без перешкод, тому що це спецтранспорт. Ще у нас є лодка, човен, який теж складається з борту. Теж там є кабіна, є сидіння, є дверцята, є вікна. Також є у нього мотор у нашого човна, який допомагає йому пересовуватись по воді. Молодці, малята! А зараз послухайте чистомовку і можете за мною її повторювати. Сіли ми в автомобіль. Дир, дир, дир. А тепер в автобус сіли і тихенько покотили. Шш. У літак швиденько сіли і відразу полетіли. Жжж. Ось на потязі лечу. Чух-чух-чух, чух-чух-чух. Со-со-со, покотилось колесо. Ак, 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 в небі летить літак. Ко-ко-ко, я тримаюсь за кермо. Ор, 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 риє землю ескаватор. Лі, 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 іде трактор по землі. Любимо ми мандрувати, але час нам працювати.
А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру, яка називається "Відгадай і назви транспорт". Діти, іноді трапляється так, що два слова об'єднуються в одне, щоб назвати якийсь предмет. Я буду вам називати два слова, ви їх з'єднаєте так, щоб утворилось одне слово, назва транспорту. Сам кататися. Так, діти, це самокат. Молоко возить. Молоковоз. Цемент возить. Цементовоз. Пара плавати. Так, діти, це пароплав. Пара водити. Так, це паровоз. Молодці, дітки! Ви гарно справились з усіма завданнями. А наше заняття підійшло до кінця. А ви дома поміркуйте, на якому транспорті ви б хотіли поподорожувати.